Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати.
Запрошую вас до творчої майстерні «Кімнатні рослини». Як ви думаєте, для чого саджають кімнатні рослини? А у вас вдома є такі квіти? Ви допомагаєте дорослим доглядати за ними? Погляньте на кімнатні рослини та скажіть, вони однакові чи різні? Який колір листочки цих рослин? А яка форма? Розгляньте кімнатні рослини у себе вдома та порівняйте розмір їх листочків. Оберіть рослину, яка вам найбільше до вподоби, та спробуймо зобразити їх на картині. Разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. Вам знадобиться альбомний аркуш з зображенням горщика, кольоровий папір. Але які ж кольори? А це залежить від того, яку кімнатну рослину ви обрали. Погляньте на неї та підберіть папір відповідних кольорів. Я обрала фіалку, тому мені знадобляться зелений папір, фіолетовий та жовтий, ножиці, клей та серветки. Працюємо на підкладній клейонці. Перш ніж розпочати роботу, пригадаємо правила безпеки. Стеж, аби пальці не потрапили під лезо. Тримай ножиці правильно. Ріж папір над столом. Складаємо прямокутник у декілька разів. Ось так. Обрізаємо гострі кути. Закруглюємо наші листочки.
З одного боку листочки круглі, з іншого загострені. Все це повторюємо з іншим прямокутником. У фіалки листочки округлої форми. Якщо ви обрали іншу кімнатну рослину, листочки мають бути відповідної форми, загострені, видовжені, закруглені, маленькі або ж великі. Також зверніть увагу на колір листочків вашої кімнатної рослини. У фіалки темно-зелені, тому я обрала темно-зелений колір. Далі викладаємо листочки. Оберіть, як ви хочете їх розмістити. Пальчиками або за допомогою закритих ножиць закрутіть краї листочків. Пам'ятай, ножиці закриті. Ось так. Наносимо трішки клею на загострену частинку листочка та приклеюємо. Так приклеюємо усі листочки кімнатної рослини. Слідкуємо за чистотою, зайвий клей витираємо серветкою. Якщо ви обрали кімнатну рослину, яка не квітує, то ваша робота завершена. А у моєї кімнатної рослини є квіти. Мені потрібно виготовити пелюстки. Скручую шматки м'якого фіолетового паперу для пелюсток квіточки, а жовтого для серединки. Перетворюю усі шматочки на кульки. Працює по черзі права та ліва рука.
Коли всі пелюстки та серединки готові, спробуємо викласти квіточку на підкладній клейонці. Погляньте, скільки пелюсточок має квітка фіалки. Перелічімо їх. Одна пелюстка, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 пелюсток. Викладаємо 5 фіолетових кульок по колу. В центрі розміщуємо жовту серединку. Перелічимо кульки. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 кульок. Та жовта серединка. Наносимо пензликом краплинку клея та приклеюємо наші пелюсточки кульки по колу. Ось так. Притримуємо листочки, якщо вони вам заважають. Приклеюємо серединку. Ось яка чудова квіточка, фіалочка. Продовжуємо далі. Самостійно оберіть, скільки квіточок у вашої фіалки. У моєї фіалки 3 квіточки. Це фіалочка маленька. Ой, яка вона гарненька. Так приємно на вікні усміхається мені. Погляньте, які ще кімнатні рослини у мене вийшли. Вони однакові чи різні?
Бувайте, друзі! До нових цікавих зустрічей!